У розігріту пательню наливаємо соняшникову олію і обсмажуємо нашу грудинку з обох боків, помішуючи до золотистої скоринки. Добавляємо вершкове масло, потім розмарин і чесник. Додаємо чорний мелений перець, солимо і перемішуємо. Жаль, що ви не відчуваєте цей аромат. Наливаємо вершки, перемішуємо, щедро посипаємо пармезаном. Накриваємо кришкою і готуємо на маленькому вогні. Дістаємо кастрюлю для баноша.